Якщо ви любите готелі, які тонуть в зелені, прокидатися під спів пташок, захоплюватися оазисом серед пустелі, гуляти серед дорослих великих пальм, кактусів, кущів, яскравих квітів різнокольорового забарвлення, бути в готелі, в якому активна анімація, яка не дасть сумувати, виконуючи акваеробіку, виконуючи різні вправи, зарядки, заняття з дітьми, а також з дорослими. Якщо вам подобається сидіти на терасі і спостерігати за Червоним морем, яке переливається п'ятдесятьма відтінками синього. Якщо ви любите широкі, безмежні, довгі пляжі, якщо ви хочете мати захід в море, піщаний, ідеальний, який буде зручний і для дорослих, і для дітей, оскільки глибина не одразу настає, а потрібно до неї ще дійти. Якщо ви любите спостерігати за підводним світом Червоного моря, насолоджуватися неймовірними красотами. Якщо ви любите смачно поїсти, щоб їжа була свіжа, корисна, а також різноманітна. Серед е, всього різноманіття це будуть фрукти, овочі, гарніри, також м'ясо, риба, різні десерти. Причому відвідувати два ресторани, адже в готелі є два головних ресторани і можна відвідувати будь-який, коли захочете. Якщо ви не прихильник гуляти за межами готелю, а все необхідне вам потрібно на території готелю, якщо ви любите тренажерні зали з виглядом на море, також біч-бар, в якому вам будуть наливати пиво з скляної посудини, також дитячий клуб, який розташований прямо на пляжі, це зручно і для батьків, і для дітей, також окрема зона для дитячого басейну, лінивої ріки. Також ви можете відвідувати аквапарк, де є чотири дорослих гірки і дві дитячих. На жаль, взимку басейн не підігрівається, а для літа буде те, що потрібно. Якщо ви любите потанцювати навіть до ранку, то на пляжі є дискотека. Ну і якщо ви зможете пробачити готелю старий номерний фонд, що ваш номер буде великий, але меблі будуть старі, десь місцями зашарпані, десь не дуже естетично виглядати, але з номера буде відкриватися неймовірно красивий краєвид на територію оазису, зелену, красиву, квітучу, то цей готель для вас. Пишіть, будь ласка, ваші дати, ваш склад сім'ї, я зроблю прорахунок і відправлю вас на відпочинок.